Від серця всю благодать виточив Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий людинолюбний.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коротенька перерва, другий урок. Скільки сьогодні уроків? 5 чи 6 в школі? 5? У нас другий урок, ще 3 буде. <laughs> Добре. Всечесний наш Ойче, отець Ігор, дорогі парафіяни, кохані Божі діти. В нашій науці ми задумуємося над таїнствами, сакраменти, таїнства. Це є ці джерела, якими церква живе. Можемо собі пригадати, це є, власне, хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія, священство, подружжя і єлеопомазання хворих, соборування. Так? Сім таїнств. Сьогодні скажемо собі про сповідь, це є дуже важливо, отець теж наголошував вчора нам, щоб отримати відпуст, бо відпуст церква дає при таких важливих подіях, святах, урочистостях, наприклад, Пасха, Різдво, там, Петра і Павла, інші свята, відпуст, храмове свято. І реколекції – це теж є відпуст, індулгенція або якесь паломництво, яке ми можемо отримати благодать пробачення всіх гріхів наших, але кару за гріх. Так, кара за гріх, вона завжди є. І що таке прощення гріхів, що таке індулгенція, можна собі так пояснити. Наприклад, хтось підвозить вас машиною, ви йдете в якомусь там вбранні, в платі, все, підвіз вас, ви закрили двері, відійшли, але кусочок там плаття, сукеночки десь там прижалось, і машина від'їжджає і порвалося. Так, і людина ця зупиняється, каже: ой, вибачте, я вам відкуплю і так далі. І ви кажете: так, добре, я вам пробачаю, але ви маєте відкупити, тому що це наслідок гріха. Ви маєте відкупити. Це наслідок вчинку вашого. А індулгенція, відпуст, це те, що ви кажете: ні, не треба, я собі куплю гарніше плаття, це вже і так старе викину, а я хочу собі друге, не треба відкупляти, я собі сама куплю. Так, і це є, власне, індулгенція, що ви звільняєте з кари цю людину.
Ось і церква дає нам таку індульгенцію, що ми, маючи якісь гріхи, сповідаємось, Бог нам пробачає, але за них потрібно відпокутувати. І ось така подія, як реколекції в парафії, коли ми приходимо на молебні, на літургію, сповідаємось, причащаємось і повинні мати таке вільне серце від гріха, взагалі навіть не бажати грішити. І це дозволяє нам молитися за церкву, за Святішого Отця, за його наміри, за мир, за навернення, за померлих наших. І можна за себе такий відпуст офярувати, пожертвувати, а можна за когось одного з померлих. Чому не за всіх, чому не за живучих? Тому що кожна людина повинна виразити свою волю. І ми за когось одного, як один за один, можемо цей відпуст отримати. І тому потрібна є сповідь. Сповідь всі знаєте, що це таке, так? Діточки, ви ходите до сповіді? Чи ні? Так? Всі ходите? Ви знаєте, що таке сповідь, так? Що таке сповідь? Давайте скажіть. От вас хтось запитає, якась дитина, подружка, яка взагалі не ходить до церкви. От як їй пояснити, що таке сповідь? Вона ніколи не бачила на свої очі, як хтось сповідається. І що це таке? Ну, подумайте. От як би ви пояснили, що таке сповідь? Ну, можна пояснити, що таке молитва, що таке літургія, що таке причастя, так? Можна пояснити, так? От що таке сповідь, як це треба сказати? Ну, хтось вас запитає, ви ходите до сповіді, що воно таке взагалі? Як це можна розказати? Ну, простенько, не бійтеся. Так, це ми йдемо до священника і перед священником Богові розказуємо свої гріхи. Так, позбуваємось гріхів. Що ще можна сказати про сповідь? Це є момент примирення з Богом. Так мені колись мамуся моя розповідала, так мені пояснювала, що таке сповідь. Я ще був маленький, я до сповіді пішов перший раз в житті, коли мав 5 років. Пішов до сповіді, так. І мені мамуся колись пояснювала, що таке сповідь. Взяла таку грубу нитку. Ми колись всі носили хрестики, медальйончики на нитці, зараз вже носять на цепочках, там гарно, все, ланцюжках. А колись ми на такій грубій нитці носили. І мама взяла кусок грубої нитки, казала мені тримати цю нитку в руках і ножичками її розрізала. Зв'язала вузлочок, потім знову розрізала, знов зав'язала, знов розрізала, знов зав'язала. І ця нитка ставалась коротшою. І мама каже, от бачиш, ці вузлики – це сповідь. Ти розриваєш зв'язок з Богом через гріх, а Бог тобі зв'язує знову цю нитку через сповідь. І ти все одно ближче, ближче Бога. І сповідь – це є поєднання з Богом. Так, щоб сповідь була добра, свята, правильна, церква нам дає умови сповіді. Так, знаєте, що умова – це, наприклад, щоб бути учнем в школі, треба якісь умови виконати. Що треба робити? Ну, думайте.
От я вже не учень, так? А ви ще учні. Яка умова? Я хочу бути учнем, що мені треба зробити? Вчитися треба, що ще треба зробити? Бо я можу вдома сидіти вчитися з книжки. До школи треба йти. Дуже добре. Ну, ще що? Слухати вчительку. Так, робити домашні завдання. Так? Бо дуже багато є умов, як треба поступати, щоб бути учнем. І є 5 умов, щоб наша сповідь була добра. Перша умова – це така, що нам треба подумати від останньої сповіді до сьогодні, що було в моєму житті. Це є іспит сумління. Але не тільки які гріхи були, але теж яке добро було. Тому що ми від останньої сповіді, ми ж зранку до вечора не грішимо. Може, раз там колись. Але нам треба пригадати і добре, і погане, тому що за добро потрібно подякувати Богові, а за зло треба Бога перепросити. Так? Тобто іспит сумління робимо. І коли ми правильно вже подумаємо над цим, потрібно потім задуматись, навіщо я це роблю? Навіщо я грішу? І тоді є жаль за гріхи. Не просто я жалію, бо Бог мене до неба не прийме, бо я там в пекло піду, там, не знаю, буду відрами смолу носити, там підливати вогонь, ще там щось. Ні. Я жалію за те, що я образив Бога, який мене дуже любить. І це є щирий жаль за гріхи. Навіть якби людина помирала, а не було священника, то якщо людина справді собі так дуже сильно жаліє за гріхи і просить Божого пробачення, Бог може пробачити тоді. Так, є умова доброї сповіді. І коли ми жаліємо за гріхи, так свідомо, то якщо ми прийдемо до тата чи до мами і скажемо, що от ми щось таке зробили, але ми більше не хочемо цього робити. Так? Тобто є постанова виправлення. Так? Ми не хочемо більше цього робити. Постанова виправлення. Якщо ми постановляємо виправитись, то ми після цього рішення йдемо на сповідь, і наша сповідь є щира. Я не повинен Бога обманювати, тому що Бог і так знає все про нас. Так, Бог все знає про нас. Це й дуже важливо. Знаєте, я колись розкажу вам таку ситуацію, колись ми з сестрами-монахинями, там в Городку в нашій парафії, були запрошені до одних людей, там парафіян, запросили нас, щоб ми собі черешень нарвали. Там, ну, і ми прийшли, щось там балакаємо, розмовляємо між собою, там, щось там шуткуємо, там, і цей. Але час від часу я так чую, щось мені на голову якась одна вишня впала, друга, то цей, думаю, що таке робиться? Заглядаю, думаю, якісь ворони, хтось дзьобає, і цей. І потім одна сестра монахиня каже, о, а там он сидить цей Коля наш, каже, бач, він каже, сидить тихенько і каже, слухає, що ми тут розказуємо, а не признається, що він там на горі є. І ми думаємо, що Бог нас теж не бачить. Але Бог згори бачить все.
Він бачить, що ми робимо, Він знає, що було вчора, що буде завтра. І якщо ми будемо Бога обманювати, ну то так буде, як той Коля, він все бачить, а ми думаємо, що ми самі. Так? Тобто Господь нас бачить. І наша щирість, наша правда перед Богом – це і любов до Бога. Ми коли сповідаємось, то ми хочемо з любові визнати Богові наші гріхи, щоб ми жили з чистим серцем, щоб не було ніякого тягара в нас. І потім є винагородження за гріх. Ми хочемо бути Богові вдячні за те, що Він нам пробачає. Дякуємо Богові в молитві, можемо якийсь добрий вчинок зробити. Так? І я пам'ятаю, як нас священник ще вчив, ми були малими хлопчиками, прислуговували біля вівтаря, і священник казав, що це винагорода. Так, ми тоді ще вчились на польській мові цих катехізмів, там було задость учинення, тобто за те щось треба було вчинити. Так, винагорода. І він каже, що можна якимось вчинком винагородити Богові, щось зробити добре для Бога, для ближнього свого. І ми так не раз думали, що можна для Бога зробити. І пам'ятаю, коли вже я був священником, коли люди приходили до сповіді, то одній молодій людині, такій дівчині, я її запитав, чи ти часто відвідуєш бабусю і дідуся, бо вони жили окремо з батьками, а дідусь і бабця там окремо. І вона каже, ні, ну не часто і так далі, там нема коли. А телефонуєш? Ні, теж не телефоную. Я кажу, ну то за покуту даю тобі, щоб ти кожен день вранці дзвонила до дідуся, а вечором до бабці. А вона каже, ні, ой, чи лучше давайте кожен день по два рази хресну дорогу. Я не буду дзвонити. Ні, будеш дзвонити. Будеш. Тому що це має бути винагородження за те, що ти не ходиш, не признаєшся, не помагаєш, бо кажеш, що в тебе багато уроків, що ти зайнята, що ти десь там студентка. Ні, будеш дзвонити. До наступної сповіді будеш дзвонити. І не раніше, як тиждень маєш не сповідатися, бо завтра прийдеш, щоб ксьондз дав другу покуту. Ні, ні. Мінімум тиждень покутувати. Так, і винагородження – це є щось доброго з моєї сторони. Я хочу винагородити Богові в молитві, в доброму вчинку і так само ближньому. Піти перепросити. Це є дуже важливо. Тому сповідь – це наша зустріч з Богом. Сповідь – це той момент, коли ми Бога запрошуємо в наше життя. І сповідь – це є лікарство на наші гріхи. Так як ми заслабнемо, беремо якісь таблетки, чи від серця, чи там желудок болить, чи там отравились і так далі. Треба якусь таблетку взяти. І, власне, гріх – це є така болячка наша. І від цієї болячки є ліки. І це лікарство, це є сповідь. Так, тому сповідь є дуже важлива, бо вона очищує наше серце. Так не раз хтось там пояснює, що це так як пральна машина, така замурались, забруднились наше вбрання, ці лахи, як ми кажемо, да, в яких ми ходимо, і ми кидаємо це вбрання в машинку, включаємо, кидаємо порошок, воно вимиє, вимиє, і все як новеньке. Так, і, власне, сповідь – це є таке прання. Це є те, що Господь виполоскує нас, і ми стаємося чистими. Тому ми можемо з таким чистим серцем потім прийти до Бога, прийняти святе причастя. Тому пам'ятаємо, що сповідь є нам дуже потрібна, бо ми тоді очищені йдемо до Бога, очищені. Ще такий один приклад скажу вам. Колись ми з нашими родичами йшли там до наших двоюрідних там родини на день народження. Це було вечором, вже після літургії ми йшли. І якраз був дощ в день, трошки так болота було, забруднені подвір'я. І хтось там йде, розмовляє, зашпортнувся і просто там впав трошки і забруднив собі там штанятка. Так. І ми всі заходимо до хати, а цей один хлопчинка каже: почекайте минутку, я не можу ще йти там до вас за стіл на велику хату, дайте мені тряпочку, я того зараз піду собі помию трошечки штанішки, повичищаю і допіру прийду. І це є, власне, той момент, коли людина розуміє, що вона в цьому бруді не може зайти до хати, де є застеляно, де є білі обруси, скатерки, де вже люди сидять, гості. Треба почистити раніше свою одежу і допіру війти. Тому теж, власне, сповідь – це є таке очищення. Перед тим, як ми прийдемо до Бога, прийдемо до святого причастя, ми повинні очистити своє серце, свою душу. Тому сповідь нам є потрібна. І так, власне, про цю сповідь собі пам'ятаємо, стараємося, щоб ми часто були в сповіді, щоб нам було легше жити з Богом, в Божій благодаті. І нехай сам Господь через кожну сповідь, Бог, який є милосердям, допомагає нам з чистим серцем приготовлюватися, завжди Його приймати, а колись з таким чистим святим серцем, щоб ми увійшли в небо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.